Bonjour mes amis, je m'appelle Svetlana ou Claire, j'habite en France, j'enseigne le français par Skype. Доброго дня! Мене звати Світлана, я живу у Франції, я викладач французької мови. Aujourd'hui, je vais vous présenter le passé immédiat ou passé proche. Минулий час, близький до теперішнього часу. І так, як ми його формуємо? Ми беремо дієслово venir в теперішньому часі. Je viens, tu viens, il vient, nous venons, vous venez, ils viennent. Треба знати, як вживати це в теперішньому часі. Додаємо прийменник de. De. Venir плюс de і плюс інфінітив або неозначену форму дієслова, яке ми хочемо вживати в минулому часі. Par exemple, наприклад, Je viens de téléphoner à mes amis, par exemple. Je viens de parler à ma mère. Tu viens de manger. Тобто, я тільки що позвонила, я тільки що поговорила, ти тільки що поїв. Тобто, не треба навіть говорити, що це було тільки що. У французькій мові це означає, що ось-ось тільки що це було зроблено. Тобто це минулий час, який дуже близький до теперішнього. Je viens d'aller au cinéma. Я тільки що пішла в кіно. Ну, сходила в кіно, скажімо так. Не забувайте про прийменник de. De – це дуже важливо. Тому що якщо ви скажете je viens manger, par exemple, une glace, це значить, я прийшла з'їсти там морозиво. Я прийшла в кафе, чому? Та з'їсти прийшла з'їсти морозиво. Але якщо ви скажете je viens de manger une glace, тобто я тільки що з'їла морозиво. Розумієте? De міняє значення. Ще важливий момент з passé immédiat: не буває заперечного заперечення. Тобто не можна сказати, я тільки що не з'їла. Просто тоді вживаємо passé composé. Je n'ai pas mangé de glace. Je viens de manger une glace, ou bien je n'ai pas mangé de glace. Отже, Минулий час, близький до теперішнього часу, це venir плюс de плюс інфінітив. І, будь ласка, складіть якесь таке речення і напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви зрозуміли цей час. Passé immédiat. Буду вдячна за коментарі, а також за підписку і ваші смайлики. Дякую.